Вітаю, сталкере, і дякую, що завітали на мій канал. Ця історія для тих, хто знає: у зоні не буває легких виходів. Сьогодні ми підемо за молодим сталкером, який дізнається це на собі, зіткнувшись із псіоном, однією з найнебезпечніших таємниць зони.
Повітря в зоні застигло. Левко, молодий сталкер, пробирався крізь іржавий ліс промислових руїн. Лічильник Гейгера мовчав, але тиша тиснула сильніше за будь-яку радіацію. У голові народжувався дивний тиск, ледь чутний, спотворений шепіт, який неможливо було розібрати. Він дістався до невеликого імпровізованого табору. Федір, сивий ветеран, чистив свою зброю біля згасаючого вогнища. Левко розповів йому про дивну тишу і шепіт. Федір лише пирхнув, звинувативши в усьому привидів зони та недосвідченість хлопця. «Зона любить жартувати з новачками», – пробурмотів він. Тієї ночі шепіт у голові Левка посилився, супроводжуючись низьким гортанним гулом. Він не міг заснути. Він помітив, як металеві предмети в таборі – ложки, порожні консервні банки – ледь помітно вібрують, ніби реагуючи на невидиму силу. Федора розбудив звук брязкоту. Він побачив, як Левко з жахом дивиться на хмару металевого сміття – болтів, брухту, навіть іржавого ножа, що повільно кружляла в повітрі в центрі табору. Гудіння тепер було чутно їм обом. Цинізм Федора зник, поступившись місцем тривозі. Раптом металева хмара з неймовірною силою розлетілася назовні. Сталкери пірнули в укриття, коли шрапнель прорізала їхній табір. Із тіні сусідньої зруйнованої будівлі вийшла низька, кремезна фігура. Вона була гуманоїдною, одягненою в пошарпаний плащ з капюшоном, а її обличчя ховалося в темряві. «Що це за тварюка?» – крикнув Левко крізь дзвін у вухах. Федір, визираючи з-за бетонної плити, похитав головою. Ніколи такого не бачив. Новий звір. Псіоник. Істота підняла руку, і хвиля невидимої сили вдарила в укриття Федора, розколовши бетон. Істота, Бюрер, видала спотворений злий рев, що телепатично відлунив у їхніх головах. Вона знову зробила жест, і гвинтівку Левка вирвало з його рук, і вона полетіла повітрям до мутанта. Він залишився беззахисним.
Федір побачив свій шанс. Поки Бюрер був зосереджений на роззброєнні Левка, він витягнув свій важкий пістолет і вистрілив. Кулі вдарилися об мерехтливий, невидимий щит навколо істоти, відлітаючи з іскрами. Бюрер заверещав від люті. Його концентрація була порушена. Гвинтівка Левка з брязкотом упала на землю. Він кинувся до неї, поки Бюрер створював ще один телекінетичний щит, відбиваючи постріли Федора. «В голову! Цілився в голову!» – крикнув Федір, перезаряджаючи. «Його сила в мозку!» Схопивши гвинтівку, Левко глибоко вдихнув, намагаючись ігнорувати психічний тиск. Він чекав на мерехтіння в щиті Бюрера, на мить слабкості, коли той зосередиться на Федорі. Він побачив прогалину і вистрілив. Постріл пролунав, і зона знову затихла. Щойно розпочалася нова, жахлива глава для зони.
Сподіваюся, вам сподобався цей формат «Читай і слухай». Якщо так, ставте лайк і пишіть у коментарях, якого мутанта чи аномалію ви хотіли б побачити і почути наступного разу. Бувайте і успішного хабару!